Сімейний вінегрет у курсі всього, що цікаво та корисно родині. У сьогоднішньому випуску продовжуємо говорити про секрети сімейного щастя, дивуємося шедеврам сяючого мистецтва, переймаємо премудрості виховання справжніх чоловіків, дізнаємося у психолога, чи варто заводити домашнього улюбленця, якщо на цьому наполягає малеча. Знайомимося із астрологічним гороскопом чоловіків, народжених під знаком риб. Вишивка – традиційне українське мистецтво. Здавалося б, що тут вигадаєш нового? Та завдяки креативності майстрів воно йде в ногу з часом. Виявляється, вишивка здатна світитися в темряві, а ще її можна побачити з закритими очима. Ці ноу-хау – результат бурхливої уяви киянки Тетяни Протчевої. Останні 10 років вона ґрунтовно займається вишивкою. Коли роботи заполонили весь дім, вирішила – час відкривати музей.
Вишивка спочатку це було моє захоплення. Моя покійна мама, вчитель математики була і викладала дітям вишивку. І ну, я вишиваю все своє життя, можна сказати. Але коли навчалась в університеті і народилась дитина, то не було часу займатися цим. І років 10 тому я спробувала зробити першу свою виставку. Там були роботи мамини і мої. І ця виставка мала успіх, вона проходила в одному з столичних кінотеатрів. І потім після виставки в газетах столичних також написали про цю подію. Я побачила, що дуже багато людей зацікавились цим.
Сьогодні в музеї вишивки експонується унікальна жива галерея. Її портрети виконані в техніці Glow Art, що в перекладі означає сяюче мистецтво. На перший погляд нічого незвичайного. Та диво трапляється, коли вимикається світло. Це просто неможливо повірити, але портрети світяться в темряві. Це сяюче мистецтво в прямому значенні слова. На стінах ніби оживають обличчя українських та зарубіжних знаменитостей, а зображення Ісуса просто проймає душу.
Назва також вона прийшла сама собою, бо коли багато було відвідувачів і кожен свої враження мені висловлював, то одна журналістка сказала, тут така камерна обстановка і галерея начебто жива. Люди, які зображені на портретах, начебто оживають.
Секрет сяючих картин у ниточці, яка має здатність світитися в темряві. Тетяна придбала її на одній з виставок у Японії. Спочатку вишивала ікони та картини на біблійну тематику, потім взялася за ікони музичні. Майстрині замовили вишити портрет співака Джона Леннона. Саме з нього й почалася жива галерея.
Коли до музею завітав керівник міжнародного клубу «Бітлз» Вадим Легкоконець, він був вражений, що Побачив тут і запитав, чи можу я вишити портрет Джона Леннона в цій техніці Glow Art. Коли я почала працювати над створенням схеми для вишивки, то виникла ідея зробити таку галерею.
З живою галереєю Тетяна подорожує по світу. За кордон завжди везе подарунок – новий портрет знаменитості, яка має відношення до відвідуваної країни. Зокрема, французів майстриня порадувала портретом королеви Анни. Для них було дивиною дізнатися про українське походження королеви. І ще одна родзинка живої галереї – колекція «Дивись із закритими очима». У ній використана фізіологічна особливість зору переводити зображення із площини 2D в 3D. Ви дивитесь 30 секунд на три точки всередині портрету, закриваєте очі, а зображення стоїть у вас перед очима. Та й на цьому чудеса живої галереї не закінчуються. Не так давно майстриня вигадала, як осучаснити стародавні вишивки.
І ще такий цікавий напрямок, ось я презентувала у Львові в оперному театрі в листопаді місяці. Це полімпсест в вишивці. Раніше, коли папір був обмежений, то використовували папір, на якому раніше вже було щось написано. І цей метод полімпсест я застосувала у вишивці. Це також моя авторська розробка, тобто на рушниках XVIII століття поверх вишивки давньої наноситься вишивка сучасна, і вона також в цій техніці Glow Art.
Ми бачимо звичайний стародавній вишитий рушник, вимикаємо світло, і на полотні з'являється зображення Ісуса Христа. Істинно людський розум і вмілі руки можуть творити дива. Картину, що світиться, до снаги вишити кожному бажаючому. Чарівну ниточку та схему для вишивки можна придбати прямо в музеї. На сьогодні він займає маленьке приміщення і не має змоги прийняти багато відвідувачів. У мріях майстрині переїхати з галереєю до центру міста, де картинами зможе милуватися більша кількість людей. У голові Тетяни постійно народжуються нові креативні ідеї, та їм необхідний простір для втілення.
Я просто весь час, де б я не буваю, у мене весь час я думаю про вишивку.
Ми продовжуємо розкривати секрети сімейного щастя. У попередньому випуску мова йшла про перші три. Нагадаємо, найперший секрет полягає в тому, щоб присвятити себе родині. На другий план має відійти все – батьківська родина, друзі та робота.
Когда я подбрасываю семью, говорит, каждая моя клетка, все мое естество направлено на то, чтобы это словить. Потому что если это упадет, все остальное не имеет значения.
Другий секрет сімейного щастя говорить про необхідність висловлювати цінність одне одному. Робити це можна різними способами. Головне – прислухатися і придивлятися, що приємно вашій половинці і є для неї виявом кохання.
Это подарки, это прикосновение, это слова, это помощь по дому или
Вообще помощь.
вообще помощь. И пятое – это Время вместе. Вот через эти каналы мы можем проявлять любовь.
Третій секрет полягає у спільному проведенні часу. Дуже важливо, щоб чоловік та дружина мали можливість побути наодинці, поспілкуватися, відчути свою потрібність одне одному.
Когда появились дети, а они у нас появились в первый же год, мы забеременели прям сразу, <laughs> чего тратить время. Вот, и мы поняли, что посвящение семье – это в первую очередь посвящение друг другу.
Сьогодні розкриваємо четвертий секрет. І знову складного немає нічого. Приділяйте увагу щирому спілкуванню, адже воно – ключ до внутрішнього світу вашого чоловіка чи дружини. Тут важливо не лише говорити про якісь події, наприклад, сухо розповісти, як пройшов день. Важливо ділитися своїми почуттями. Це неабияк зближує двох людей.
Только на четвертый год нашего супружеской жизни я первый раз признался своей жене о том, как я чувствую себя внутри. В чем мои нужды, как она может удовлетворить эти нужды, где мои какие-то опасения, надежды. То есть это не просто, особенно для мужчин, открывать и делиться своими чувствами. Но благодаря вот этому открытию мы стали гораздо ближе друг с другом. Поэтому каждый человек имеет свои чувства, каждый человек думает о чем-то. И чем больше мы открываем это друг другу, тем ближе становимся, тем мы лучше понимаем друг друга. Поэтому глубокое такое хорошее общение очень важно.
Сім'я, у якій звикли говорити, має більше шансів пройти життєві випробування. І коли діти підуть з дому, батьки не залишаться самотніми. Вміння спілкуватися не дозволить їм сумувати в компанії одне одного. Для Ганни та Майкла щирі розмови – запорука довірливих стосунків.
Я думаю, в чем нам помогло, мы вдвоем очень честные люди. А вот вопрос коммуникации, как одной из таких вот базовых ценностей семьи, что разговаривайте друг с другом. У нас было хорошо, мы говорили даже больше, <laughs> чем нужно. Но как бы мы выкладывали все на чистоту, ну, как бы вот я вот такая вот, мне там тяжело уважать мужчину, у меня мама была боевая. Вот это все было выложено, и я говорила: помоги мне, пожалуйста, если ты видишь от меня неуважение, я готова это слышать и что-то делать.
Для меня самое главное тоже, когда у нас есть конфликт, когда он появится, мы оба такие, но прямы, и мы можем это быстро решать. То есть это не через пару дней или что-то такое, которое будет вот это вот сложные чувства между нами. Это всегда мы сразу решаем вместе, и тогда это очень помогает.
Тож спілкування – це надійний спосіб долати непорозуміння, адже той, хто спілкується, може домовитися між собою. Саме в цьому і полягає п'ятий секрет – у вмінні долати труднощі та вирішувати конфлікти. Не намагайтеся шукати правду, непохитно відстоювати свої позиції. Ви не на мітингу, в сім'ї така тактика не працює.
Я для себя открыл такой секрет, что, по сути дела, игра в виноватого, кто виноват в семье, попытка выиграть какой-то спор в семейной жизни — это всегда Проигрыш. То есть, другими словами, желание выиграть в семейных каких-то конфликтах и спорах – это равносильно тому, что забить гол в собственные ворота. Можно это делать, но счастья от этого никому не будет.
Мабуть, для всіх уже відома істина, що сімейних конфліктів не уникнути, та міцність шлюбу значно залежить від того, як ви з ними справляєтесь. Сімейним консультантам вдається блискуче ладнати між собою. Під час зйомок на питання, хто говоритиме наступний, домовляються одразу.
Юра.
Ну, ты можешь начать, я продолжу. Или наоборот.
Давай, да, да.
Шостий секрет – основа всіх основ – духовна єдність. Без неї сім'я розсиплеться, як картковий будинок. Вона передбачає наявність у чоловіка та дружини спільних цінностей. Що ти вважаєш допустимим, те є прийнятним і для мене, і навпаки. Також духовна єдність передбачає віру у вищу силу, яка допомагає у складні періоди і надихає любов'ю.
То есть фактически эта характеристика, она так и называется – духовное посвящение. То есть, что у людей есть, во-первых, общий моральный базис, и с другой стороны, у них есть общий ресурс, откуда они черпают эту силу. Чаще всего, как показывают эти исследования, это проявляется, когда у людей есть глубокая вера, вера в Бога, то есть откуда они черпают, во-первых, и моральные ценности, откуда они черпают эту внутреннюю духовную силу, через молитву, ища у Бога той силы, чтобы продолжать любить друг друга.
Така духовна підтримка особливо необхідна у складні для родини періоди. Вона дарує сили любити своїх близьких. Усі родини, які намагаються будувати гармонійні стосунки, мають пам'ятати про перелічені 6 секретів. Якщо вашим стосункам не вистачає чогось із вище сказаного, поставте собі за ціль досягти це найближчим часом. Обдумайте, як це втілити в життя. Наприклад, ви бажаєте більше спілкуватись. Складіть план, коли і де ви можете це зробити. Вирішіть, хто в цей час догляне дітей. А може, ви візьмете їх із собою. До всього підходьте креативно. Сімейні стосунки – це творчість, яка виявляється як у звичайних побутових речах, так і у задушевних розмовах. Інвестуйте у вашу родину час та зусилля, і вони повернуться гарними дивідендами. Бажаємо, щоб, незважаючи на свій сімейний стаж, ви завжди могли сказати.
И честно вам скажу, мы правда счастливая семья. У нас есть там свои трудности, конечно, есть там временами они хуже, <laughs> временами лучше эти трудности. Но правда, вот как бы сказать, посмотреть назад, я бы все равно вышла замуж за этого же человека и провела бы этих 10 лет именно с ним.
Справжнього чоловіка під силу виховати лише чоловіку. Хто, як не він, поділиться досвідом, навчить майструвати та й просто надихне власним прикладом. До того ж, до чоловічих слів хлоп'ята прислухаються охочіше, ніж до жіночих. Проте на сьогодні нелегко знайти гурток, який би займався суто чоловічим вихованням, де б майстрували, мудрували і просто проводили час у хлопчачій компанії. Як результат жіночого виховання маємо дефіцит у справжніх чоловіках.
Задумался я над тем, что с самого детства мать запрещает ребенку, это, естественно, ее материнский инстинкт, она запрещает ему брать острое, горячее, все, от всего ограждает, от розеток, от всего. Вот. И ребенок запоминает, что это нельзя делать. И потом он плавно вырастает, даже когда он становится школьником, когда уже можно, он все равно не полезет в розетку, потому что это может убить. Он не полезет там, не возьмет нож, потому что он острый. Вот. И поэтому, когда мальчик превращается в мужа, то он не знает, как поменять лампочку. То есть лампа дневного света – это проблема. Лучше легче вызвать мастера, заплатить ему какую-то тридцаточку. Вот. А жена понимает, что да, муж зарабатывает деньги.
Олександр Степанович вміє організувати справжнє чоловіче царство. Своїх вихованців ростить добрими господарями власної оселі. Вони вміло вправляються з чоловічими інструментами, знають, як застосовувати індикаторну викрутку і можуть відремонтувати новорічну гірлянду. І це в молодшому шкільному віці. Хлопці чимало майструють руками. Вони випалюють на фанері, виготовляють вироби з дерева. Ледь тамуючи хвилювання, Ваня розповідає, як він зробив годівничку.
Кормушку я делал сначала ящики я взял из сельпо, потом сделал такую досточку и закрыл дырку, чтобы корм не высыпался. Потом вот это оставь, вот тут крышу сделал такую, прикрепил тут степлером для прочности.
І на цьому вмілі руки хлопчаків не заспокоюються. На ящик із сантехнічним приладдям вони злітаються, мов мухи на мед. Від залізячок їх за вуха не відтягти. Хлопці вчаться, як замінити прокладку, почистити кран, закрутити ключем гайку. Отримані знання та вміння вправно демонструють вдома, чим тішать своїх батьків.
Учитывая то, что он единственный мужчина в нашем доме, это появился действительно хозяин в доме. Он может починить дверь, он может починить кран. То есть любая поломка или применение, да, допустим, где-то что-то он нашел, он говорит, это можно применить, вот, и поремонтировать. Где-то что-то сломалось, я говорю, надо выбросить. Он говорит, нет, это можно починить, и я знаю это как.
Маленькі помічники можуть проявити свою силу і на кухні. Їм до снаги зібрати і розібрати м'ясорубку. Та не просто так, а швидко і якісно. На наших очах зосереджений Льоня блискавично справляється із завданням.
Та працювати руками для справжнього чоловіка – це лише півсправи. Потрібно ще добре ворушити мізками. Юних майстрів навчають логічно мислити. Вони мудрують над різноманітними головоломками, а ще їх знайомлять із нескладними фокусами.
Раз, два и три.
Та прості життєві заняття захоплюють хлопців, ніби вони вперше відкривають Америку. І це лише краплина в морі корисних справ, якими можна зайняти голови і руки хлопчаків. Чоловічими премудростями зі своїми синами тата можуть ділитися і вдома. Та не всі мають на це час і бажання.
Этому можно научиться дома. Я думаю, что этому именно папа должен учить в семье. То есть я, в принципе, такому ему учил. Но когда я увидел методичность такую подхода вот в этом кружке, я очень обрадовался. Пошел, купил по огромному списку все необходимые инструменты. Там был такой большой-большой список. И с удовольствием, как бы, ну, я всегда его научу чему-то, но пусть он учится чему-то и как бы у других людей. Это же здорово.
Як добре, коли син росте справжнім чоловіком і не лякається домашньої роботи. Невідомо, чи знадобиться йому в житті вища математика, а от полагодити кран точно доведеться. Якщо у вас підростає син, пам'ятайте, він не дарма народився саме хлопчиком, і виховувати його треба як хлопчика. Чоловіча увага потрібна йому як хліб насущний. А от де її шукати – вдома чи поза ним, вирішувати вам. Сімейний вінегрет переймається батьківськими проблемами. Ми збираємо найактуальніші батьківські питання і знаходимо відповіді у спеціалістів.
Я мама троих детей, меня интересует такой вопрос. Мои дети просят завести домашнее животное, но это такой очень сложный для меня вопрос, я не решаюсь, потому что домашнее животное ведет за собой определенные хлопоты, и я бы хотела спросить, как поступать в такой ситуации, идти ли навстречу детским просьбам или все-таки настаивать на своем?
Если ребенок просит домашнего животного, он хочет в первую очередь близости, он хочет живое существо, с которым был при первой потребности самого ребенка откликалась. То есть, если это собачка или котик, вот ребенку захотелось, если с братиком-сестричкой нужно дополнительное разрешение и его желание, то зачастую ребенок хочет завести домашнее животное для того, чтобы свою потребность реализовывать в теплоте и спонтанных играх. Завести любое животное – это очень большая ответственность. И в первую очередь, когда родители решают завести животное, они должны понять, что какой бы ребенок ответственный ни был, первое условие – это их готовность. Ибо за ответственность за жизнь и здоровье непосредственно зверька лежит на их плечах. И даже если ребенку 6, 8 или 15 лет, то это не означает, что ребенок готов Нести полную ответственность за здоровье питомца. В первую очередь, при принятии решения завести питомца, родитель в первую очередь должен полагаться на свое решение, в первую очередь. И затем, когда он уже готов, тогда говорить «да» своему ребенку. Если же нет, то он должен сказать мягкое, но категорическое «нет».
У рубриці «Зоряна арифметика» астрологічний гороскоп чоловіків риб. Чоловіки риби володіють рідкісним у цьому світі талантом. Вони вміють бути щасливими. До того ж, вони здатні на це не тільки в палаці султана, але й в шалаші. Та жінкам, які обирають собі таких чоловіків, варто знати, що їх треба вести по життю. До вашої появи це роблять доля, батьки чи врешті-решт друзі. А ви вже обирайте, чи готові стати наступною. Та вже обравши, зрозумієте, що рай в шалаші можливий і без товстих гаманців. Чоловік риба вміє бути співчутливим. Більше того, він візьме частину ваших переживань на себе. Він небагатослівний, але його підтримку ви відчуватимете впродовж усього життя. Якщо ви зібралися на виставку чи концерт, обов'язково беріть із собою риб. Ви помітите, що поруч з ними ваше сприйняття прекрасного стане глибшим та яскравішим. Вони допомагають оточуючим занурюватися у той світ, де їм немає рівних. У побуті чоловік риба далекий від ідеалу. Він доволі розсіяний, але він чудовий батько. З величезним задоволенням він витрачатиме свій час на дітей, щоб навчати їх всьому, що вміє сам. Пам'ятайте, що чоловік риба – це талановитий мрійник. У ньому закладено величезний потенціал, і тільки з вашою допомогою він може бути успішно реалізованим. Серед представників знаку риби нобелівський лауреат по фізиці Альберт Ейнштейн, всесвітньо відомі композитори Антоніо Вівальді та Фредерік Шопен, художник-авангардист Казимир Малевич, а також радянський та російський політичний діяч Михайло Горбачов. Сімейний вінегрет – смачненькі цікавинки для всієї родини.